Так, друзі, всім привіт. Ракета ночі завелась, мінус дванадцять. Важкувато, но завелась. Стоїть він уже з лопатою снігоуборочною. Зараз прогріється. І попремо. Попробую, мені цікаво просто, як воно буде. Сніжку, не бачите, небагато. Зараз попробуємо. Еге. Борзого тепер займати не будемо. Так буде проще горнуть. Красота, сніжок іде. Так, ну що? Традиції не міняємо. Кави попили.
Грудью под пули, грудью под пули,
А! Красота. Тепленько, да, вже?
грудью под пули, грудью под пули. Не знаю, как убедить себя, что игра пустяк, что не стоит так сдаваться, тебе бросаться грудью под пули. Пути назад, выпив сладкий яд.
Плюс, що тут можна попробувати дев'ятою. <laughs>
Дев'ятий рушає, як дядько, блядь.
Да, вообще.
Машина.
Добре, їдемо. Вообще дев'ятої не чувствує, да?
Градусів. Тепло дує.
Да, тепленько, красота. Совсем другое дело, да? О, диви, красота тебе.
Вроді сніжку небагато, да?
Ні, але ти добре.
А, а чистенько стає.
Ну як, е... три-сім сантиметра казали, що випаде.
Ага.
Ну, воно так Плюс-мінус десь і є.
Температуру, я снова потратить не считая минуты. Я так хочу счастливой быть с тобой. Я так хочу любимой быть тобой. Эти запреты
А? Хорошо, коли тепло, да? Ну, хтось до нас приїхав.
Вовка, наверно, це, воно приїхав. Е, Русик топить у хаті, йоп твою мать. Хазяїн?
Зараз станемо, розпалимо мангал і поїдемо далі.
Я я между яра, то ведь даже повода нет.
А, Дусик.
Считаю, сколько мы не вместе.
Е? Дракон, блін. Куди це ти його забираєш уже? Все? Так, ну далі включимося.
Що там, Русік, тепло?
О, хорошо.
Хорошо? А що це таке стоїть? Не трактор, да? Ні, трактор, но поменшав, ти глянь.
Банкетний зал.
Так, е- хлопці, сьогодні вихідний день. Е- сьогодні, так як я обіцяв, буде е- хлопцям могорич. Так, трактор поки він стоїть, жде. Зараз розпалив мангал, щоб перегорів. Будемо жарити шашлички. Буду ставити хлопцям могорич за того красення, якого помогли мені зібрати. А це другий мій трактор. Ні, третій. <laughs> Цього чорта розібрали. А чого розібрали? Бо будемо ставити дозатор. Тут стояла ось сюди рульова колонка. Батько каже, дуже важко вже руля крутить.
І ми вирішили сюди поставити дозатор. Розібрали ось сам дозатор, бачок. Ну, коротше, потихеньку приготовили.
Міні-проект на міні-трактор.
Да, міні-проект на міні-трактор. Ну, я не знаю, чи я по ньому буду щось знімати, чи ні. Пишіть, якщо цікаво, значить будемо знімати, як ми встановлюємо сюди дозатор.
Я думаю, багатьох такі є, що це є.
Ну, хай напишуть у, хай напишуть у коментах.
Думаю, буде, буде інтерес.
Ну, ми почали робити, ну потім були морози дуже великі, трошки вже йдуть на спад, вже можна буде.
То хазяйственні діла, то то, то все.
Та ну, що ми, не живі люди чи що. І так в гаражі півтора місяця прожили.
Прожили, да. То прожили, то прожили.
Да. Так що, якось так.
Зато результат на лице, що.
Ну, як казав Русі, каже, бляха-муха, наче тільки з конвеєра. Так, ну що, там дровцята горять, нагрівся трошки. Поперли, зараз доб'ємо дорогу, щоб був порядок.
Так я це тоді
Вик. Наверно, треба ще сюди підкинуть пару штук.
Так, кинь туди ще трохи, хай воно собі горить, воно нікуди не діне. Ну, попаде.
Все, хай займається, перегорає. А ми зараз поїдемо догорнем по вулиці дорогу і будемо ставити трактора, хай віддихає. Наверно, до кума щось поїхав відкручувати, бо взяв головку здорову. Зараз догорнем, буде красота. Так, прям.
Так, воно де щось їде там. Не їде, а летить ракета. Шурує. З усієї сили, да, Жень?
Та чи дев'ятої вже бриє, блядь.
Нервно на повишених.
Скоріш за все.
Не смалить, да. Ух! <laughs>
Опусти сівалку!
Пішов, пішов, пішов. Красавчик.
Тільки снігу нема для його одвала.
Да, та нормально.
Може, йому культиватора тут вчепить? Щоб жопу пригрузити трохи.
Так, далі буде. <clears throat>
Так, ну що, прочистили ми вже по центральній вулиці дорогу. Все, бомба. Ти знаєш, мені на цьому дужче понравилось горнуть сніг. Тут дев'яту, звісно, зарипив і...
Підніми, не бий його зразу.
Та щось я тут, тут нема що горнуть. В сторону трохи скину. І хорошо трогаться. Дев'ятою раз. Тут нема що горнуть. Тут якось здуло вітром.
Ну, там. Та й стрибульки тут.
Треба, щоб більше випало, да, бо тут накатали, так воно таке. Так що так, перший виїзд у ракети ночі. Ну, робочий, да, що вже виїхав робить.
Робочий.
Вроді все хорошо. Трошки відпустили тормоза, бо нагрівся, почало прихвачувати одне колесо. Попустив, тепер бомба. Так, ну що, трактор ми поставили. Зараз жаримо м'яско і хлопцям буде приємно з'їсти шашличка. Подякую їм за роботу, яку вони мені допомогли зробити. Так що, якось так. А, щас, щас, секундочку.
І що, все?
Все. <laughs> Так, парні вже на поготові, а я пішов до м'яса. Так, ну в общем, що, кому сподобався відос, з вас вподобайка, комент і підписка на канал. Здорово, не критикуйте. Пока-пока.